Величезний привіт. Ми з вами у Сінсей. Подивимося, що привезли. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Я хочу сьогодні подивитися на пуховики, тобто верхній одяг. Сьогодні більш таку надати більшу інформацію на верхній одяг жіночий та чоловічий. Ось, бачите, на манекені вже вдягнуті теплі речі. Подивимось сьогодні на ці всі жакети, на це все. Так, добре, ходіть. Дуже гарні шапки, кепки для дівчат, дивіться, з такого матеріалу. Цей колір залишається все одно в тренді. 269 гривень. Сьогодні навіть я вдягнув повністю весь такий колір світлий, біжевий, молочний. Так, ось така тунічка тепленька. По ціні 459 гривень. Чи сукня, чи що воно тут написано. Так, сукня жіноча. Так, це у нас також кофтина жіноча, 659 гривень. Знаєте, такий схожий матеріал, як до ангори. Ніжна-ніжна тканинка. Ну і, звичайно ж, тоналки. Усюди тоналки, на жаль. Так, ще одна така шоколадна туніка під стійочку, точніше під горло. 389 гривень. Кофтина із запахом. Ціна такої 599 гривень. Так, ну і багато також дуже штанів привезли, бачу. Такі вже трошки грубші, осінні. Ціна 659 гривень ось такі. Спіднички а-ля школа 259 гривень. До речі, хочу сказати, і недорога. Недорога. Так, ось так. Так, джинси, такі схожі до вільветів, чи що воно. Джинс такий цікавий колір. Ціна 659 гривень таких штанят. Ще одна спідничка, теж бачу такий цупкий твердий матеріал, не є тоненька. Ціна такої спіднички, навіть є розмір 2XS, це дуже маленький. Ціна 290, ой, 599. 599. Так, я ще раз хочу на цю ціну подивитися, а чим вони відрізняються. А ця, ну, 259, дивно. Та дорожче в два рази. Бачите, літнє вже допродають все з хорошими знижками. І ще одна така кепа жіноча. 269 гривень, на липучках розмір регулюється. Дивіться, ось ці легінси, правильно вони називаються, як колготи, добре. Колготи. 459 гривень. Ось так вони виглядають, мають вигляд та дивляться на манекені, тобто на нозі. До речі, По-багатому, я скажу, по-багатому. А отак собі висить та й висить. Все треба міряти і вдягати. Ну і, звісно, давайте подивимось ціни на шапки. Можна навіть придбати ось такі, як вони правильно називаються, на один палець тут є виріз. 149 гривень. Так, дамські рукавиці. Добре, хай будуть рукавиці. В трьох кольорах ось такий білий. Ну, взагалом бачите. Так, і шапочки ось такі в'язані сірого кольору. 169 гривень. Ці трішки такі потонші вже, 119 гривень. І є, дивіться, шарфіки. Точніше, це не шарфіки, а дивіться, це такий надягати на голову, як каптур. Стягуються. Бачите, стягуються тут. Ціна 339 гривень. Також є в різних кольорах. Ну, добре, цікаве. Цікаве. Так, кофтина спортивна з каптуром. Светр жіночий. Скоро ціна відвалиться. 459 гривень. А є ще навіть трішки темніші такі колготи. Дивіться, як я оці показував на манікені. І точнісінько такі самі, тільки темніші, такого темно-шоколадного кольору. Якщо камера передає. Так, на манікені ось це було пальтішко. Так, давайте подивимось. Плащ жіночий, 1299 гривень. Це розмір есочка. Без цього, без поясочка. І точнісінько такий самий, дивіться, сірий. 1499 гривень. Так, ось такі светрики по 659 гривень. Оливка, сірий. До речі, сірий дуже гарний. Ці куртки я показував минулого разу, в минулого відео, як я кажу, з шкіри молодого дермантина. Але зараз вони зі знижкою були по 1000, зараз по 700 гривень. Знижка 30%. Але тут ще якась акція, нова вартість знижки мінус 50, демисезонні куртки та взуття за вигідними цінами. До 50 чи від 50, чи до 50, чи 50. А, дійсно, дивіться, ось такі. Добрий день. 359 гривень зі знижкою 50%. Дійсно, 50% знижки. 359 курточки ось такі. І ось такі персикові також зі знижкою 349 гривень. Зараз демосезонка зі знижкою в магазині Sinsay. Ще одні в'язані кофтини. Ціна таких 459 гривень. В двох кольорах бачу.
Так, новинка. Ось така кофтина за ціною 599 гривень. Ця теж дуже гарна. Чорно-біла смужка завжди залишиться в моді, в тренді. 459 гривень. Мені сподобався цей сведрик, гарний дуже. Так, і схожий до цього ж так само, тільки колір трішки інакший. Бордовий. Так, ну ось такі самі звичайнісінькі курточки, їх в кожному магазині вдосталь. Вони в Сінсеї 659 гривень, можна обрати і за різною моделькою, і за різними кольорами. Є чорна. Оця мені подобалась ще минулого разу. Дуже гарна курточка жіноча, їх розібрали, бачу. 899 гривень, їх було дуже багато в магазині Сінсей. Чорна. Так, ціна 899 гривень. Така, знаєте, надута. Надута, добре надута. Ну і це також вже по розпродажі. Одна залишилась. Теж по розпродажі. 349 гривень. Так, ось така біжева в ціні 659 гривень. Теж непоганий варіант. Дивіться, які гарні жилети подовжені. 899 гривень, і вони є в різних кольорах, є навіть ще довші. Так, ось такий гарний дуже колір, такий як ніжне лате. 899 гривень. Так, є трішки світліший, таку ж саму ціну. І чорні, а зараз зі знижкою. Вони трішки довше, по 459 гривень, знижка 50%. Такий стьобаний, з каптуром. Є навіть ще оливка, така брудна оливка. І ось такі чорні, теж з каптуром. Приємний на дотик матеріал, а ціна 999 гривень. 899. Так, тут у нас вже штанята нові, класичні, але вже такий матеріал досить грубий, можна вдягати зараз навіть на прохолодну погоду. Це стрейчові штани, вони дуже добре будуть сидіти на талії, будь-яка талія, будь-який розмір, гарно обтянуть і буде вам в них зручно. 459 гривень, чорні, баклажанові, бордо, 459 гривень.
Так, дивіться, ще які кофтини привезли. Ніжно такий фіалковий колір на стійочку, 659 гривень. От не було би оцих замочків, ось тут і ось тут, то по-інакшому вже би мав вигляд. Дивіться, тут манжети, ну, резиночка, і внизу також резинка. Це просто самий найменший розмір. Ось так от. Так, і ось така ще й також дуже цікава моделька. 659 гривень. Тут же, бачите, у нас такий комірчик. Ці цінники, не знати, куди їх впихнути. Ну, на джинсах зупинятися не будемо. Бачу, деякі джинси є зі знижкою. Кому цікаво, можете зайти переглянути ціни. Бачу, від 500 гривень. Це зі знижкою. А є дуже маленькі, навіть зі знижкою 70% джинси. От дитячі, дивіться, 169 гривень. Зайдіть обов'язково в Sinsay і подивіться. Це, мабуть, залишилися найменші розміри. Можна придбати з хорошою ціною. 169 гривень. Зверніть увагу також. Дивіться, яка гарна гармонія. Теплий светр на флізі, кофтина. Це великий розмір. 2XL висить з такими цими кристалами. Треба буде обережно прати цю кофтину. Ціна 599 гривень. А тут ще одна цікава. Ну, Мікі Мауси — це взагалі крута тема. <laughs> Ой, а тут я ще знайшов ось таку, як оця показував, бачите, оливкового кольору. Така оливка грязна, але вже на стіючку, трішечки по-інакшому. Але також гарна моделька, красива. Стрейчова ціна 659 гривень. Дуже гарні літні штани. Красиві, такий цупкий матеріал. Просто підібрати світлу кофту і гарно буде. Так, добре, це також класика, розпродають. 189 гривень. Ще одні цікаві кофтини 359 гривень. Така сама звичайнісінька. Ніжно-ніжно така рожева, дуже гарний колір. 459 гривень, вона також утеплена. Утеплена. Так, ще одна цікава новинка. Щось я не бачу ніде верхнього одягу. Це що було, і все вам показав. Більше нічого нема. 599 гривень. Є в сірому та в шоколадному кольорі. Ходіть ще на чоловіче, подивимось, що там є цікавого. Ну, це, мабуть, мені здається, розкуплять такий кораловий колір, 459 гривень. Кофтина утеплена з кенгуру, з кишенькою, з каптуром. Ну, точнісінько така сама є. Блакитна, гарна, дуже гарна.
Так, ну що ж, ми з вами на чоловічому одязі. Дивіться, є безрукавки, але такі недовгі, бо я бачив ще також такі довгі безрукавки жилети. Чоловічі. Чоловічий жилет 699, чорна куртка 899. Ну, давайте подивимось, що ще привезли. Хороші оці джинси. Мені подобається, коли джинси йдуть, бачите, на резинці. Досить зручно сісти, присісти. 659 гривень ціна такої новинки. Нові кофтини утеплені. Такий колір брудний 459 гривень. Так, ну це спортивний такий стиль. Ціна такої. Так, светр чоловічий. Зараз скажу, має дві кишеньки. Це також новинка зараз. Ціна 659 гривень. І ось такий флізовий. Ой, це синтетика, аж в руках тріщить. Аж в руках тріщить. 599 гривень. Ось такі схожі я купував собі минулого року. Гарні, 999 гривень. Тільки в мене оцей верх йде ось такий, як тут спинка. У мене тут іде ось тут оцей верх балоновий. Треба вдягати. Гарний колір, дуже гарний. Так, добре. Чоловічі куртки чорні. Джинсові 1499 гривень. Розміри також є поки що в наявності. Тут у нас чорні куртки, ті, що на манекені, я сказав ціну. Так, і ще ось такі по 799 гривень. Така плащовочна, але вона набита чимось там всередині. Буде тепла. І ось такі безрукавки 659 гривень в двох кольорах. А ось я знайшов такі подовжені жилети 999 гривень. Є, бачите, подовжені, що буде закривати дупу, або, як моя баба казала, крижі закривай, голі крижі. Так, це також новинка. За чорний не знаю, а оцей точно новинка. Теж досить гарно підібрані кольори. Світлі, біжеві, сірі. Теплий. Ціна 699 гривень. Також має спереду кишеньку кінгурушку. 60 катон і 40 поліестер. Хочеться, щоб повністю було катонове.
Такі самі звичайнісінькі, 599 гривень. Це вже такі, ні, трошки щось тепле є. І чорні по 599 також гривень. Ще одні хороші штанята, 659 гривень. Не утеплені, такі звичайні. Матеріал не є тононький, як тут говорять, тононький. І багато-багато всяких різних штанів. От подобається мені, що вони йдуть на резинці. Тобто, як правильно, на гумка на гумці. Так, добре, це я вам показав, це я вам показав із чоловічого. Я гадав, що буде трішки більше чогось нового, але не дуже багато нового. Ось такі спортивні 459 гривень. І ось такі по 339 гривень. Це теж щось з нового привезли. Що тут у нас? Сірі. Ось такі теплі на байці. 599 гривень. Ну, їх от мені здається, от ці от речі купувати зі знижкою потрібно. Тому що от повна вартість, мені здається, це трішки задорого. Трішечки задорого, повна вартість. 599. Добре, я буду закінчувати відео. Вже новорічне повісили Грінч. Іду знімати вже наступне відео. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І ми з вами зустрінемося скоро. До зустрічі.